Огляд на найкращий по блиску твердий віск від Soft 99 Kiwami. Перевіряємо, чи працює. Поверхня попередньо повністю підготовлена, знежирена, все зайве прибрано, у нас залишився тільки лак. Наносимо. Так, пройшло десь 15 хвилин, розполіровуємо. Так, ну розполіровується не так легко, бувало і краще, але, скоріш за все, це покращує його саме властивості. Зараз дивимось гідрофоб. Так, ну як бачите, гідрофоб дуже класний, за свої гроші прям топ.